На території Криворізького району майже 340 тисяч гектар орної землі, яка на сьогодні вже повністю вся розмінована, сільхозугіддя, саме сільхозугіддя, і повністю використовується нашими аграріями. Озима пшениця, озимий ячмінь, звісно, у нас з осені вже засіяно. На початку весни почали сіяти соняшник, також і озимий ріпак є. Ярі пшениці у нас невелика кількість, але трошки сіють. В основному зараз навесні сіють соняшник, готуються під кукурудзу, також посів. Ранні культури – це горох посадили на початку весни, льон деякі підприємства садять, так що всього потрошку, так би мовити. На сьогодні погодні умови нібито непогані, є і дощ, є і тепло. Подивимося, ще зарано говорити, можуть бути і приморозки, як в травні, ще до середини травня можуть бути, це також може вплинути.
Дніпропетровщина вийшла на ті ж показники по довоєнних по посіву і зернових, і ранніх зернових, і зараз вже йдуть технічні культури, як ви бачите, що соняшник сіють, і кукуруза. Ми виходимо на довоєнні вже показники.